Перше від початку повномасштабної війни студенти металургійного коледжу побували на ознайомчій екскурсії комбінатом «Запоріжсталь». Перше, що побачили майбутні механіки, центральна диспетчерська підприємства. Кожні п'ять секунд на екранах оновлюється інформація про всі виробничі процеси. «Це, це основна ваша ворудування роботу ще агломіраціонний цех доміницях Мартеновський цех прокатне стане. То сята все Датчики, які передають інформацію. Далі стали плавильний цех комбінату Запоріжсталь. Мені сподобалось, як показували, як розливати метал, як його зливають в ківши, як він зараз застиває. Завершилась екскурсія в цеху холодної прокатки біля безперервно травильного агрегату. Все, що побачили і почули про роботу комбінату, має допомогти у навчанні майбутніх металургів, певнять викладачі. Це дуже корисно, тому що зараз досі ще з пандемії йде дистанційний вид навчання. Ну, трохи він ще розмішаний, але все одно більше часу проводять саме через комп'ютер. А якраз присутність на екскурсії, студенти бачать це обладнання, що я описую у живу. І більш сподіваюсь, більш краще уявляють, як воно працює в Україні, як і усюди в світі. Укріплюється попит на фахівців робітничих спеціальностей. Тож на Запоріжсталі для молодих спеціалістів діє програма стажування та адаптації. Студенти проходять виробничу оплачувану практику. Підприємство продовжує активно співпрацювати із профільними навчальними закладами, зокрема із металургійним коледжем. Постійно коледж співпрацює з «Запоріжсталю». Кожного року дві практики з п'яти це грунтовано. Студенти знаходяться тут.